П'ять причин, чому у вас немає справжньої воронки продажів. У вас ніби є воронка, але продажів все менше. Дивіться, ось п'ять причин, чому вона може не працювати. Нові ліди не потрапляють у воронку. Якщо нові заявки не надходять, нема кого вести. Почніть з генерації потоку. Інакше все інше марно. Відсутність системного підходу і чіткої структури. Кожен крок має вести до наступного. Без чіткої логіки клієнт губиться або йде. Неопрацювання відмов і слабкий контакт з клієнтами. Ні, це не кінець, але якщо не тримати клієнту, другий шанс ви точно втратите. Повільна реакція компанії на запит клієнта. Це зустрічається майже в кожному з аудитів. Заявка на пошті три дні, в чаті ви відмовчуєтесь, клієнт не чекатиме, він вже з конкурентами. Відсутність аналітики та контролю руху лідів по воронці. Ви не знаєте, на якому етапі губите клієнта. Тоді як ви плануєте продавати більше? Воронка без системи – це просто хаос. Якщо ви хочете потрапити на безоплатний розбір відділу продажів, пишіть в коментарях «ХОЧУ» і отримайте наше запрошення.